Мій плакат означає: ми, діти, ангели, ми молимося за наших всіх військових і за Україну. Ми боремося, щоб сирени було, щоб в Україні був мир, щоб Путін забрав свої танки від України.
Мене звати Наталка, це доня Ема і Кіра. Старшій доні 9 років, вона ось малює такі малюнки, переживає. Щодня питається, коли в нас буде перемога. Маленька ще не так розуміє, тому що її ще двох немає. Але по-своєму ходить, співає українські пісні. Та, донь? Чекаємо перемогу, віримо в ЗСУ. Мій брат в Збройних силах України, мій тато продовжує залишатися в Харкові. Ну, вся моя сім'я в Україні, тому мій вибір залишитися тут.
Діточки, ви не змерзли? А яке у нас місто? Рівне, молодці! Моя знайома, яка виїхала з дитиною в Німеччину, пішла на мирну акцію там, в Німеччині. Я побачила її сина з плакатом і зрозуміла, що в мене теж є діти, які теж повинні теж вийти з плакатами. І через них я можу якось достукатись до людей, до яких варто стукатись. Я хочу, щоб в Європі бачили, що ми, навіть якщо ми в тилу, все рівно наші діти не заслуговують переживати оцю кожну ніч під тривогами у ванні. Ми все рівно лишаємось, тому що я, наприклад, себе відчуваю вдома бадьоро, піднесено. Слава Україні!
Я відчуваю себе теж, як і ці дітки, частиною цивілізованого світу. І вже в нас діточки із самого-самого дитинства знають гімн, знають слава Україні. І я думаю, відбудуємо нашу країну, і наше покоління, яке сьогодні прийшло сюди, буде жити в цивілізованій Україні без злих сусідів. Фотографії зробив багато красивих, так як і діточки гарні, і акція красива. Віддам всім, можна буде побачити, той, хто забере, може побачити і в Facebook, хто виставить, на сайти, на видання.
У когось вибір виїхати, я цих мам не засуджую, тому що кожна мама відповідає за свою дитину. Напевне, тій мамі спокійніше так. Сьогодні ми зібралися, щоб підтримати наше місто, показати, що ми хочемо, щоб наші діти жили тут, щоб наші діти збирали кошти на новий велосипед, а не бронежилет. Це вибір кожного, залишатися чи виїжджати. Особисто я не можу поїхати, тому що моє серце з Рівнем, з Україною. Я хочу бути корисна для своєї країни тут.